Привіт, дорогоцінні! Зараз ми будемо вчитися скорочувати дріб. Для цього нам знадобиться дуже добре знати табличку множення, а також основна властивість дробу, що можна і чисельники, і знаменник дробу поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Тобто бачимо 12 п'ятнадцятих. І 12, і 15 дуже добре ділиться на 3. 12 ділимо на 3, 15 ділимо на 3. Далі результат ділення 12 поділити на 3 – 4, 15 поділити на 3 – 5. І у результаті отримуємо нескоротний дріб 4 п'ятих. Дивіться, цю дію поділити на 3, поділити на 3, чисельник, знаменник, у старших класах ми опускаємо, ми просто закреслюємо 12, закреслюємо 15 і записуємо просто результат 4 п'ятих. Але поки ми вчимося, то прописуємо подробно. Далі 18 36. Можна було б одразу поділити на 18, але це не кожний побачить. А з таблички множення ми знаємо, що 18 ділиться дуже добре на 9, і 36 також дуже добре ділиться на 9. Тому чисельник ділимо на 9, знаменник ділимо на 9, на одне те саме число, відмінне від нуля. У результаті ділення 18 поділити на 9 буде 2, а 36 поділити на 9 буде 4. Бачимо, що цю дроб ще можна скоротити. 2 ділимо на 2, 4 ділимо також на 2. 2 ділимо на 2 – 1, 4 ділимо на 2 – 2. Ось тепер у нас нескоротний дріб 1 друга. Все, завершено. Далі 42 48. І 42, і 48 діляться на 6. 42 ділимо на 6, 48 ділимо на 6.
Чисельник отримуємо 7, знаменник отримуємо 8. І так, 7 восьмих нескоротний дріб. 12 четвертих. Ну, це бачимо, що це у нас неправильний дріб. І взагалі можна було б 12 поділити на 4, отримати 3. Але ми вже вивчаємо тему скорочення дробів, тому чисельник 12 ділиться на 4, знаменник 4 ділиться також на 4. У результаті 12 поділити на 4 буде 3, 4 поділити на 4 буде 1. Дріб 3 перших – це є ціле число 3, бо поділити на 1 то буде 3. Знаменник 1 можна опустити. Далі дріб 36 64. Ну, спочатку поділимо 36 на 4 і 64 також поділимо на 4. Можна було б поділити на 2, але це довго. 64 ділимо в стовпчик на 4. 6 поділити на 4 по одному, 1 на 4 – 4. Віднімаємо 6 мінус 4 – 2, четвірку зносимо, 24 поділити на 4 буде 6. 6 на 4 – 24. Віднімаємо, остача націло 0. Поділили націло. Далі 36 поділити на 4 – це 9. 64 поділити на 4 – це буде 16. Далі ми бачимо, що це вже не скоротний дріб, тому ось така відповідь. Далі 45 75. Тут використовуємо таку ознаку подільності на 5. Якщо число закінчується цифрою 5, то воно ділиться на 5 без остачі. Ну, 45 це і так зрозуміло, що воно ділиться на 5 без остачі. А ось 75 це не з таблиці множення, але також ділиться на 5 без остачі.
І 45 поділити на 5 це буде 9. А ось 75 ми поділимо стовпчик. 75 поділимо на 5. 7 ділимо на 5 по одному, 1 на 5 – 5. Віднімаємо 7 мінус 5 – 2. П'ятірку зносимо. 25 поділити на 5 по 5. 5 на 5 – 25. Мінус, отримуємо 0. І так, 75 поділити на 5 – це буде 15. Бачимо, що цю дроб ще можна скоротити. І так, 9 поділимо на 3 і 15 також поділимо на 3. 9 ділимо на 3 – це 3. 15 ділимо на 3 – це буде 5. І отримали нескоротну дроб 3 п'ятих. 22 66. Ну, тут взагалі можна було б зразу ж таки поділити на 11, але не кожний в 6 класі здогадається про це. Тому 22 ділимо на 2, бо це парне число, ділиться на 2 без остачі. 66 також ділимо на 2. І покроково ділимо. 2 ділимо на 2 – 1. Другу двійку ділимо на 2, також 1. Тепер 66 ділимо на 2. 6 ділимо на 2 – 3. Другу шістку ділимо на 2, також 3. У нас виходить 11 33. Ну, тут 11 ділиться тільки на 11. І ми догадуємося, що 11 помножити на 3, 11 множимо на 3, 1 на 3 – 3, 1 на 3 – 3, 33. Тому 33 ми також ділимо на 11. 11 поділити на 11 – це 1, 33 поділити на 11 – це 3. Отримали нескоротний дроб 1 третя. І останній приклад 21 трьохтисячна. Значить, 21 ділиться на 3. Ну і 3000 також можемо поділити на 3. І чисельник, і знаменник ділимо на одне й те саме число, відмінне від нуля. 21 поділити на 3 – це 7. 3000 поділити на 3 буде 1000.
7 тисячних можна записати десятковим дробом, але це не та тема. Далі я ще хотіла сказати, що можна одразу ж таки знаходити найбільший спільний дільник у чисельника і знаменника і одразу на нього ділити. А можна робити це покроково, коли ми от, в декілька етапів, наприклад, ось в цьому прикладі, бачимо один дільник, ділимо на нього, потім бачимо ще один дільник і знову ділимо на другий дільник, і в результаті вже нескоротний дріб. Все, на все добре, до наступних відео. Пока-пока.